Друзі, трішки страшної історії такої. Перед вами кар'єр у Великому Перевозі. Це глиняний кар'єр. Раніше тут колись стояв екскаватор великий, який набирав глину, і звідси вона вивозилася автомобілями-вантажівками. Зараз ми можемо бачити, як вгорі цього кар'єру обвалюються могили. Свідки, які викопували тут глину, навіть розповідали, що траплялись такі моменти, коли із таких могил викочувалися черепа і висипалися кістки людей. Тобто на цій горі було кладовище. І от ми бачимо одну таку могилу, рядом ще дві і ще одну. Чотири, як мінімум, ті, що видно зараз, а до цього обсипалися деякі інші. Тобто, от таке от воно. Бачите, колись давно-давно, багато років назад там хоронили людей, а сьогодні це все розсипається в прах. Ні на що не натякаючи. Просто така от історія.